Якби була можливість, кого б поцілували за кебаб? Соліста Латекс Фауни чи Бреда Піта?
Латекс Фауна.
Бреда Піта ні?
Та Латекс Фауна.
Мадонну чи Софію Ротару?
Софія Ротару.
Yes! Дякую. Олега Скрипку чи Стетхема?
Стетхема.
Тімберлейком чи з Віталієм Козловським?
Тімберлейк.
Однозначно. Леді Гагу чи Людмилу Янукович? Кого?
Леді Гагу.
Райана Гослінга чи Віталіка Козловського? Віталіка Козловського. Ти Мадонну чи Ірину Білик? Кого б вибрав?
Можливо, Мадонну.
Бійонсі чи Софію Ротару?
В лоб чи в губи?
А то вже вам вибирати.
Бійонсі, напевно.
В лоб.
Ні, в лоб Софія Ротару.
Джастіна Тімберлейка чи Олександра Пономарьова? Кого б вибрали?
Джастіна Тімберлейка, вибачте.
За що вибачаєтесь? Адріано Челентано чи Павлом Зібровим? Кого б вибрали?
Павло Зібров.
Вакарчука чи соліста Imagine Dragons?
Соліста Imagine Dragons.
Окей, теж розумію. Снуп Дога чи Віктора Павлика?
Snoop Dogg.
Андрія Миколайчука чи Курта Кобейна?
О, Миколайчука, звісно.